Доброго вечора, доброго вечора, пані та панове! Вас вітає Володимир Жогло!
Роман Габачило!
Дует колеги місто Львів!
Місто Львів!
Друзі, ми з Володькою нічого не придумуємо, ми показуємо життя. Отож, перший номер, уявіть собі, друзі своєму колезі замовили танець приват. Ваші оплески, друзі! Так у вас борода! Так ви мужик! Так казали, що буде екзотика! Та я замовляв танець живота! Я перепрошую! А на що ви тим займаєтесь?
Через гроші.
Багато платять!
Багато винен.
І часто ви тим займаєтесь?
Два рази на рік, після Пасхи і після Різдва.
Але мені казали, що буде екзотика.
Ну, насправді для вас мала танцювати божественна Ельвіра, але в неї проблеми з животом.
Родить!
Болить.
А я прошу, і скільки коштує таке щастя?
Ні-ні-ні-ні-ні, ваші друзі вже за все розрахувались.
Ні, ні, це, це мої тьощі на день народження на п'ятдесят років.
А що треба робити?
Тако просто танцюйте, в неї хворе серце, все станеться само собою.
А,
Добре, дуже вам дякую. Друзі, йдемо далі. Осінь на дворі. Що, що робити? Шукати роботу, звичайно. Отож, співбесіда на секретарку. Ваші оплески, друзі.
та?
Можна?
Можна, можна.
То тут співбесідуєте секретарку.
Та тут співбесіда на секретарку.
Галя, то ви співбесідуєте?
Дуже приємно. Я співбесідую на секретарку.
Ви приймаєте рішення, так?
Я приймаю рішення, так.
Добренько, секундочку, я таки.
Та вдіньтесь, будь ласка, що ви робите, будь ласка, я вас прошу, вдіньтесь, тут сюди камери, вдіньтесь.
Тут мені, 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 будь ласка, розсидіть, будь ласка.
Ми просто поговоримо, це співбесіда.
Мені дуже треба роботу.
Всім треба робота, ми просто поговоримо.
Мені дуже треба.
Всім треба.
Давайте поговоримо.
Значить, е, скажіть, будь ласка, досвід роботи є?
Нема. Не знаю.
Англійську знаєте? Що ви вмієте робити? Та не ви вдіньте, будь ласка, я вас прошу, я вас умоляю, та вдіньте, та заспокойтесь, та будь ласка, то, та тут всюди камери.
Зараз я вам покажу. Секундочку. Отут, от, тут мені, будь ласка, розсидіть, будь ласка. Я, я, я зараз вам, вам, вам покажу. Що, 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 що я вмію робити?
Заспокойтесь, заспокойтесь.
Да, давайте.
Просто давайте чіткі відповіді на питання, які я підготував для співбесіди.
Хорошо.
Ви лідер?
Та, показати.
Нічого не треба показувати. Скажіть, будь ласка, як ви працюєте в команді?
За додаткову плату.
Ким? Ким ви себе бачите в нашій компанії через п'ять років? То успокойтесь, будь ласка.
Вашою жінкою. М- мені дуже треба робота.
Я розумію. Дайте, будь ласка, резюме ваше.
О, моє резюме.
Так, в своєму резюме ви написали і намалювали.
Так.
Чим ви хочете тут займатися, так?
То ти, то я, то я, то ти, то може мінятися. Отого поза, то моя ідея. Так. Може так.
Освіта вища не почата.
Так, таку маю освіту.
Хобі – гуляти одній вночі по цвинтару. Весела і комунікабельна. А з ким ж ви на цвинтарі вночі весело комунікуєте, скажіть?
Будь ласка, візьміть мене.
На роботу? Та ви можете успокоїти.
За ляшку, я вас...
Скажіть, будь ласка, скільки ви хочете отримати в нашій компанії?
Штуку баксів!
За що? Та, та, я, ну, скільки можна, та, та, будь ласка, тут, та тут камери, та я одружений чоловік, сядьте.
Зараз я вам покажу, секундочку. Отут, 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 отут мені. Розщебні.
Заспокойтесь, будь ласка.
Дуже треба роботу.
Я розумію.
Дуже треба роботу.
І ви знаєте, ви її маєте.
Серйозно?
Так, от я вас візьму, мені дуже подобається те, що ви наполеглива. Завтра приступаєте на посаду, але запам'ятайте три основних положення.
Давай.
Значить, коли я кажу кава, ви заходите в кабінет гола.
Не вопрос.
Коли я кажу молоко, ви приходите і робите мені еротичний масаж.
Хоч кожен день.
Коли я кажу звіт, це означає секс. Все ясно?
Все ясно. Все, все.
Приступаєте завтра. Все, до побачення. Та, та, до побачення. До, за...
Може, каву з молоком?
Завтра. Все, все завтра.
Завтра? Алло, Ленка, привіт, мене взяли. А, не можеш говорити, звіт робиш, я понімаю, я в темі. Володимир Соло!
Роман Гапочило!
Дует колеги місто Львів!